У Підгородному попрощалися із загиблою під час ракетної атаки Р Ф третього червня дворічною Лізою Приходько. Російська ракета влучила між двома двоповерховими будинками. В одному з них жила дівчинка. Унаслідок обстрілу квартира її родини була зруйнована. Тіло дитини рятувальники дістали з-під завалів. Ховають дівчинку її тато, родичі та друзі. Її мама зараз у важкому стані в реанімації. Прабабуся Лізи розповідає, Ліза була довгоочікуваною дитиною.
Моя зірочка, моя красотулечка, моя правнучка. Як я буду тепер жити без неї? Хто ж мені буде приїжджати і казати пока-пока, мамочка. Ой, мамочка ж моя рідна, це за що ж нам таке горечко? Та лучше б ж мене було вбило.
Наталя Шаповал, сусідка родини, розповідає, з мамою Лізи знайома з юності. Згадує, батьки були щасливі, що мають таку доньку, раділи її першим крокам та словам.
Маленьке янголятко, якою може бути двохріч... двохрічна дитинка, світленька з кудряшками. Вона любила цей світ. Дуже тяжко було, коли татусь її власноруч з-під завалів витягав. Дуже тяжко зайшла в церкву дивитися на це. Єдине, що можу сказати, що я ненавиджу всіх росіян, ненавиджу, в якій би точці планети вони не були.
На прощання з Лізою принесли для неї іграшки. Дівчинка, каже її прабабуся, їх дуже любила.
Амінь. Святий Боже.
Тітка дівчинки Марія Набока каже, коли дізналася про загибель дитини, відразу вирушила з Болгарії до Дніпра. Розповідає, їхня дворічна Ліза вже говорила мама та тато.
Она на самом деле очень уникальный был ребенок. Она была умна и развита не по годам. Они ездили на рыбалку с Лизочкой вдвоем, брат и Лизочка, рыбку ловить. Они ходили к кумовьям, они ходили, гуляли. Она очень любила машинки еще. Но мы в любом случае на девять дней, сорок мы принесем машинки, потому что для нас в любом случае она в душе, в сердце, она для нас жива и будет жить, пока будем живы все мы.
Поховали загиблу дитину на кладовищі Підгородному. Її тітка Марія каже, родина сподівається на одужання мами дівчинки. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.